На що ви, дівчатка, сподіваєтеся, я не знаю. Ну, це явно не політична діяльність, це хайпова діяльність, це піарна діяльність, тому що перше, що ви робите, це ви піарите себе. А ще як почнете говорити про себе в третій особі, я вже не буду, так би мовити, тицяти на головного героя мого відео, але говорити про себе в третій особі – це той ще крінж. Розумієте, в чому фокус? Ну, я ж про себе не кажу, ми, Ірина, так би мовити. Не кажу, знаєте чого? Ну, по-перше, я знаю, що <laughs> я – це я, а не ми. А є чудики, які говорять про себе в третій особі, і український Ютуб це хаває. За милу душу. Тому що, як я казала вище, немає інтелектуальних потуг наразі у нашого українського Ютубу. Ну, немає. Окремо хочу полаятися про Данила Яневського. Ну, він то не винен. От він якраз в цій історії конкретна жертва. Я не хочу йому нічого пред'являти, я просто хочу привести його в приклад в черговий раз. Як людину, якій дісталося ні за що. Ну, тому що він, така зараза, мав, так би мовити, зухвалість сказати свою думку. А нічого, що він історик професійний, нічого, ні? Нічого, що він розуміє свою справу, нікого це, так би мовити, не обумовило. І на Данила Яневського посипалося багато всілякої фігні. Посипалося, я потім запиляла відео, так би мовити, щоб якось урівноважити ситуацію. Потім не дивуйтеся, чому я час від часу, ну, тобто мене прориває, я починаю тиснути не лише інтелектуально, я ще починаю емоційно тиснути. Ну, тому що в мене <laughs> явно серце і розум синхронізовані, і коли одне виходить з себе, то інше може додати серйозних звіздюлей. Ну, тому що це просто неприпустима ситуація. Ви цькуєте розумнішу від себе людину. І, так би мовити, жодного руху. Я розумію, що я, коли запиляла відео, то я, звісно, підняла певний шквал. Тобто я свідомо, <laughs> не переживайте, я знаю, що я роблю, навіть якщо роблю це на емоціях. Я розумію, що я підняла певний шквал і певну бурю, я стала в гіперпозицію, тому що по-іншому оцей би дитячий садочок на українському Ютубі, вихований бавовною і хорошим росіянином, по-іншому він би не зрушив з місця. Там просто не було хорошого варіанту, як би з ними так по-хорошому поговорити, щоб до них дійшло.
Я чудово розуміла, що ситуація розігрілася до такого ступеню, що не дійде до них по-хорошому. От не дійде. От часом треба бить. І бити першим. Бо не дійде. Я чудово розумію тих людей, які стають в пасивну позицію і кажуть, ну добре, я пересиджу в пасивній позиції, може воно якось влаштується. Скажи, як людина патологічно пасивна, не влаштується воно якось. Ні. Жодним чином. Оці люди, оцей дитячий садочок ще буде сприймати вашу пасивність як слабкість і буде тиснути всією компанією. Вони виполощать вам мозок. Вони таке зроблять. Все, що тільки можна, вони перетворять ваше життя на пекло.